Німеччина змінюється, друзі, і разом з нею змінюється життя всіх тих, хто тут живе, працює чи шукає безпечний дім. Цього тижня у новинах. У Jobcenter-ах виявили несподівану дірку в системі. Тепер ті, хто категорично не планують працювати, отримають дивний бонус. Соціальна держава, за словами впливових видань, тріщить по швах. Рахунки й борги продовжують тиснути на людей, а уряд обіцяє амбітні плани модернізації. А ще несподівана статистика довгожителів і настрій німців щодо майбутнього країни. Про все це і не тільки, та про те, як це вплине безпосередньо на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Говоритимемо про серйозне, без прикрас, але з легкою ноткою іронії та гумору. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали. Почнемо з джоб-центрів, друзі. Пам'ятаєте гучні заяви, що в Німеччині відмовників від роботи будуть карати максимально жорстко? Ще навесні 2024 року в Німеччині запровадили правила, які передбачали повне припинення виплат для так званих тотальних відмовників. Мовляв, хто не хоче працювати, того повністю позбавлять Бюргергельд. Так ось, реальність виявилася бюрократичною. Більд дізнався від співробітників центрів зайнятості, що позбавити людину всіх виплат просто технічно неможливо. У внутрішніх системах немає функції відключити допомогу повністю. Максимум це просто трошки її зменшити. Jobcenter не можуть записати в досьє, що людина місяцями не приходить на зустрічі або повністю відмовляється від роботи, так як це забороняє режим захисту персональних даних. Тобто виходить абсурд. Держава бачить відмовників, але не має права зафіксувати їхню відмову. А без цього й покарати. В результаті гроші продовжують капати навіть тим, хто системно саботує систему. Тому стосовно заяв міністерки соціальної політики Барбель Бас, яка обіцяє ще жорсткіші правила для непрацюючих, у мене виникає логічне запитання. А що ще саме вона збирається посилювати, якщо навіть кнопки «відключити» в системі немає? На відміну від мого каналу, друзі, де всі кнопки на місці працюють як ніколи. Тож з вас підписка як мінімум на канал або лайк, а з мене наступний сюжет. В продовження теми доречно зазначити, що не тільки Більд бачить багато нелогічного в системах соціального забезпечення, а навіть британське щоденне ділове видання Financial Times на цій неділі підняло тему, чи витримає Німеччина взагалі свою соціальну державу, адже витрати рекордні – це 1,35 трильйона євро на рік, це понад 31% від ВВП. На зараз в країні більше 5,5 мільйонів людей отримують Бюргергельд, і майже половина з них – це іноземці. І при цьому сім'я без роботи з двома дітьми отримує з бюджету 2754 євро на місяць.
Financial Times стверджує, що це лише на 660 євро менше, ніж мінімальна зарплата. Тож виникає логічне питання, а навіщо тоді взагалі йти працювати? Бо доти, доки кнопка «Відключити» знову не запрацює, можна спокійно отримувати допомогу, ігноруючи будь-які запити джоб-центрів. Тож, якщо ця клята кнопка, друзі, стала тригером до цього сюжету, а деяким навіть показала, що Jobcenter не такий вже й страшний, то кнопка «Вимкнути» точно зробить наступний сюжет цікавим, тим паче, що там про гроші, про наші з вами гроші також. Війна в Україні зірвала старі енергетичні баланси в Німеччині. Газ і світло злетіли так, ніби хтось натиснув кнопку «Турбо» і тримав її доти, доки інші відрізали два північних потоки від Німеччини. І навіть зараз, у 2025 році, коли ціни трохи сповзли вниз, ситуація не виглядає заспокійливою. Для прикладу, в першій половині року кіловат-година електрики коштувала в середньому 39,92 євроцента, тоді як газ 12,13 євроцента. Враховуючи цінники попередніх років, звучить ніби подешевшало, але якщо порівняти з 2021, то економія мізерна. Газ все одно дорожче на 74%, а світло на 14%. У підсумку сім'я з чотирьох людей за ці роки переплатила в середньому майже 6 тисяч євро лише за базову енергію. Це мінімум одна хороша відпустка або маленька машинка, яка просто згоріла в розетці й батареях. Тож, якщо на зараз ваше тіло зависло в верхньому шпагаті, де одна рука натискає кнопку «Відключити», щоб тунеядці пішли на кінець працювати, а інша «Вимкнути», щоб почати економити та збирати на автомобіль, подумайте про голову, не натискаючи нею ні на що, бо саме вона буде для вас головним джерелом сприйняття інформації, щоб не опинитись в ситуаціях, про які піде річ далі. Німці, друзі, по вуха в боргах, але причини цих боргів різні. За даними Гамбурзького інституту фінансових послуг, головна причина боргів – це здоров'я. 17,6% опитаних опинилися у борговій пастці саме через хвороби. І це дуже показово. Одна серйозна операція чи довга хвороба і навіть німецька страхова система не витягує. На другому місці втрата роботи або довготривале безробіття. В такому положенні опинилися 15,3% опитаних. Тобто навіть в країні, де існує бюргергельд та не існує кнопки «Відключити» від соціалки, рахунки за оренду, страховки і комуналку можуть швидко поховати людину під боргами. Третє місце, 9,1% – це розлучення чи розставання. Тут теж все зрозуміло. Дві зарплати розходяться на два різні домогосподарства, а витрати подвоюються. У зоні особливого ризику одинаки без освіти та батьки-одинаки. Вони тягнуть усі витрати самі, не маючи подушки безпеки. І саме вони найчастіше звертаються за консультаціями з боргів. Це понад 51% усіх випадків. Тож не дивно, друзі, що чим старша людина, тим міцніше вона тримається за своє робоче місце, щоб забезпечити для себе надійний тил.
І поки молодь ще зважає вища освіта чи аусбільдунг, покоління бебі-бумерів уже пакує ланчбокси і спокійно виходить на роботу у 60+. У Німеччині кількість працівників старше 55 років побила всі рекорди. У 2024 році їх було вже 7,8 мільйона, а це вже майже четверть ринку праці. Тож дуже схоже, що сивина на робочому місці – це один з планів модернізації країни, а про те, що входить туди ще до цього пакету, запитаємо вже у Мерца. У Берліні після 2 днів закритих переговорів уряд презентував план модернізації. У ньому понад 80 пунктів і про найважливіше зараз коротко. Планується створити цифрове агентство Work and Stay, яке має притягнути до Німеччини фахівців з-за кордону. В коаліції також обіцяють, що нову фірму можна буде зареєструвати онлайн всього за 24 години, а автомобіль без черг і талончиків. Планується будівництво нової атомної електростанції, тут я вже бачу, як партія зелених закипає, а також запускають програму турбобудівництва, щоб житло стало швидше і доступніше. Мета амбітна – менше паперів, більше цифри і економія для бюджету в 16 мільярдів євро до 2029 року. Плюс штучний інтелект прямо у відомствах, і це вже непогано. Може, він бодай зможе пояснити чиновникам Jobcenter, як підключити кнопку «Відключити». І якщо у вас від майбутніх змін вже зносить кришу і хочеться просто перечекати ці важкі часи десь у якомусь вакуумі, то в Німеччині існує і інша категорія людей, яким просто, судячи з усього, цікаво спостерігати за всім цим контрольованим хаосом і спостерігати якомога довше. В країні стрімко зростає кількість людей, яким за 100 років. Причини – це покращення умов життя, рівня медицини і загального добробуту. Але, як на мене, то основна причина в тому, що людям цієї категорії просто цікаво подивитись на те, чим все це закінчиться. Тим паче, що потенціал високий, бо життя ще попереду, але про це трохи пізніше, після статистичних даних. За даними Федерального статистичного відомства, лише у 2024 році в країні проживало 17 900 людей, яким виповнилось 100 і більше років, і це майже на 25% більше, ніж у скучному 2011-му. Найчастіше вікового рубежу досягають жінки, їхній середній вік у Німеччині 83,2 роки, майже на 5 років більше, ніж у чоловіків. Географія, друзі, теж цікава. Найбільше довгожителів у Гамбурзі, вище середнього у Саарі та Саксонії, а от у Баварії, Бремені та Бранденбурзі таких людей найменше. Проте вчені з Інституту біології старіння Макса Планка нагадують, межа все одно існує, і це приблизно десь 120 років. Далі, кажуть вони, людський організм просто не заточений. Тож побажаємо цій категорії людей міцного здоров'я, оптимізму і головне почуття гумору, бо як прожити ці короткі 20 років без сміху, науці досі невідомо. Тож, друзі, якщо хтось із вас тільки що подумав, що він був би не проти дожити до часів заселення Марса у доброму гуморі, То так воно і буде, якщо інформацію, подібною до наступної, ви не будете сприймати близько до серця. За даними дослідження, 70% респондентів головною проблемою Німеччині вважають міграцію. І тут наче нічого нового, я про це вже розповідав у попередньому випуску. Але ось що цікаво, серед людей похилого віку цей показник ще вищий – 77%, а серед німців із низьким рівнем освіти аж 81%. При цьому лише 39% все ще вважають, що імміграція може мати позитивний ефект. Але і цей показник просів, у 2024 році так думали 43%. Також цікаво, що якщо більшість німців бачать проблему у міграції, то частина самих мігрантів надають перевагу політичній силі, яка заробляє собі очки саме на боротьбі з міграцією. Нове дослідження фонду Конрада Аденауера показало, що правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» знаходить прихильників не тільки серед етнічних німців. У деяких мігрантських громадах саме АФД стала найпопулярнішою політичною силою. Зокрема, партія лідирує серед німців польського походження, а також серед пізніх переселенців з Росії та з Казахстану. При цьому серед турецької діаспори чи звичайних російськомовних мігрантів, до яких входить і частина української громади, підтримка АФД суттєво нижча. Для канцлера Фрідріха Мерца це тривожний дзвіночок, адже ще у 2015 та 2019 роках саме його ХДС була головною силою для консервативно налаштованих вихідців зі Східної Європи. Тепер же їх голоси різко пливуть у бік правопопулістів, хоча самі правопопулісти дещо втратили в рейтингах на цій неділі. Останнє опитування ЦДФ «Політбарометр» показало, що блок ХДС-ХСС знову обігнав Альтернативу для Німеччини і вийшов на перше місце в рейтингах. Зараз у них 27%. АДГ тепер має 25%, а ще неділю тому було навпаки. Соціал-демократи поки що тримають 15%, зелені і ліві по 11%, а от ліберали з 3% взагалі вилітають з Бундестагу. У персональних рейтингах найпопулярнішим політиком залишається міністр оборони Борис Пісторіус, канцлер Фрідріх Мерц лише п'ятий. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. І хоч країна проходить непрості часи, я щиро сподіваюся, що вона вирулить, бо іншого виходу немає. Німеччина – це наш друг, союзник і партнер, а друзям ми завжди бажаємо тільки самого найкращого. Тож, друзі, тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам яскравих вихідних та гарного настрою. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Доєднуйтесь до нашої групи в Телеграм. Як тільки наберемо там пул зі 100 підписників, почнемо вже не просто інформувати вас про події на каналі, а й вести дискусії на цікаві для вас теми. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!